На місці події ми зустріли очільників міста і району. Голову Богодухівської районної державної адміністрації Володимира Анатолійовича Шарова, голову Богодухівської районної ради Сергія Федоровича Панова і міського голову Миколу Вікторовича Голуба, а також директора КП «Богодухів житло» Сергія Миколайовича Дубинку. Будь ласка, Володимир Анатолійович, ремонт в зв'язку з чим проходить і хто його ініціатор, хто фінансує?
Ну, ініціатор ми разом командою напрацювання ці були. Перше за все, ми створили дві при комунальній установі районної ради господар. І сьогодні перші вже вийшли значить, при Богодухів житло комунальному закладі. Вийшла бригада працювати за скільки років, я не пам'ятаю, але я думаю, що це вперше вийшли ремонтувати власними силами дорогу. Є домовленість з Ахтирським заводом асфальтовим по придбанню асфальта. Міська рада, зараз він продовжує, Ніколай Вікторович, заключили договор, проплатили кошти. І сьогодні ми працюємо на вулиці Троїцькій, ремонт ямочний власними силами. Ця робота буде продовжена, і я хочу передати слово Сергію Федоровичу Панову.
Дякую. Дійсно, в нашій команди була ідея ще взимку, що потрібно у нас стан дорог, знаєте, який потребує багато коштів, і щоб здешевити цей процес ремонту, є ідея, що ми повинні самі купувати асфальт, не безпосередньо у виробника асфальта. Ми домовились, що це буде Ахтирський асфальтний завод, який нам для нашого району зробив спеціальну ціну 1150 гривень за тонну асфальту, за тонну якісного асфальту, якість можна перевірити. І власними силами, в даному випадку за рахунок комунальних наших підприємств, укладати цей асфальт. Така схема виходить 2,5 рази, 3 дешевше, чим нанімати ДРСУ, які теж зараз зайняті, вони в всіх роботах зайняті. І тому у нас було дві бригади в районі, а зараз за рахунок того, що створена ще комунальна служба при міській раді і комунальна служба при районній раді, у нас буде 4 такі бригади. І сьогодні розпочала роботу комунальна служба при міській раді. Через тиждень у нас розпочне роботу наша друга комунальна служба при районній раді. І ми таким чином зможемо за місяць відремонтувати більшу частину з дуже необхідних доріг. І зараз дякую, передаю слово нашому міському голові, голову.
Шановні жителі району і міста, я хочу сказати, що одним із пунктів моєї предвиборчої кампанії це було виконання ремонтних робіт собственними силами. Тобто зараз організована бригада при комунальному підприємстві «Богодухів житло», яка своїм транспортом, своїм інструментом, своїми людьми буде виконувати обсяги робіт по укладенню асфальту. Значить, стоїмость, як вже озвучив Сергій Федорович, доріг буде значно в рази дешевше. Появляється можливість оперативно реагувати, де якість доріг у місті найаварійніше, і там ми будемо виконувати ці роботи. І такий зараз у мене є вислів, що потихеньку, не спіша, ми дороги в Богодухові доведемо до ладу. Значить, основним нашим завданням є, щоб як можна швидше ці дороги зробити, буде працювати дві бригади і Богодухівської міської ради, і районної ради. Значить, кошти для того, щоб закупити асфальт, є. Я ще раз скажу, що все в нас є, і дайте невеликий час, і ви наше місто не узнаєте. Дороги, скажімо, починаємо від центра города і будемо потихеньку продвигатися до окраїн. Наскільки це буде ефективно, буде вирішувати вам, як ця робота буде проходити. І ще б я хотів надати слово тій людині, яка непосередньо займається цією справою, це Дубінки Сергій
Дякую.
Миколайович.
Доброго всім дня. Ну, що хотілося додати до того, що сказали керівники, це те, що люди підібрані і налаштовані на те, щоб робити ремонт якісно. От, це буде основне завдання. Техніку необхідну для цього ми всю закупили. Вона теж якісна і добре знаних і виробників. Тому я думаю, що якість роботи і для наших громадян вона буде вже видна у найближчий час. Скільки ми встигнемо зробити, я думаю, ми будемо намагатися зробити якнайбільше. Ну а там час покаже, тому що не все залежить і від нас, і ще може погода втручатися в ці всі питання. Але я думаю, що до кінця періоду, коли можна, да, початок зроблено, до того періоду, поки можна буде це робити, ми цей ремонт будемо виконувати.
Початок зроблено, да.
І я думаю, люди це все на собі відчують уже найближчим часом. Дякую всім за увагу.
Там, де більше проходить.